Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Привіт з моєї англійської дачки. Зайшла тут посадити, пересадити на постійне місце ревінь і цибульку посадити, бо вже потепліло. І заодно хочу показати вам інструмент місцевий, англійський. Дуже незвичний для нас, але так, щоб ви розуміли різницю в українській землі та англійській, якщо її можна назвати землею. Вила, вила, я думаю, вони однакові. Ось у них такі кирки, щоб довбати цю землю, тому що не вкопаєш. Підняти неможливо. <laughs> Інструмент важелезний. Ось лопата. Ну, якщо це можна, цей інструмент можна назвати лопатою. Так, щоб заміряти по сантиметрах. Тут в мене є такий ножик, лопатка і пилочка. десять сантиметрів максимум, а то й менше. Це та глибина, на яку реально можна хоч якось з розмаху тим важким інструментом вкопати їхню землю. Глибше не вкопаєш ніяк, без оцієї кирки. Ух. Граблі це дуже старі, але важкі і надійні. І сапка. Ось така в них сапка. Треба заточувати, тупа, як не знати що. Нею можна хіба що трохи горнути верхній шар землі, який пухкий, але прополоти, просапати бур'ян, так, щоб корені висікти, неможливо. Ось такі в мене інструменти. Похвастаюсь цим скарбом. Скарб, тому що дістався в оренду разом з ділянкою земельною. Не треба витрачати гроші, не треба купувати. Мені ось повезло так. Такі інструментики. На сьогодні все. Коротеньке відео. Дивіться, цінуйте те, що маєте вдома. І до наступних зустрічей.